Добрий всім вечір. Коли я щось проти чогось от возмущаюся, у мене для цього є повод, повірте. І він не безпідставний. І коли я щось бачу і закипаю, я не можу цим не поділитися, тому що це вам в єдиному шмарафоні не покажуть. Софія Нерсесян. Це українка. Україна в нас країна нацменшинств, тому ми ніяку країну, ніякі мови не принижуємо, як некоторые тут з Кремля вещают, защищая русскоязычное население. З піснею «Мотанка» має виступати ну, на Євробаченні дитячому. Все, конечно, ничего, все, конечно, хорошо. Но я ж глазастый орел. Збір бачите? Внимание. Дивимося. Уважно. На що збір? Голоси дітей створив збір. Діти в курсі, що збір зібраний за їх счет? Від дітей дітям. Разом із спільним до нацвідбору на дитяче Євробачення оголошуємо збір на психологічну допомогу дітям, уважно. На психологічну допомогу дітям з Харківщини, Дніпропетровщини і Запоріжжя, щоб допомогти їм впоратись з отриманням досвідом війни. З отриманням, а з отриманим досвідом війни. Підтримуємо дітей разом. Цель 500 тисяч гривень. Зібрано 62 тисячі 723 гривні. Два питання. Збір на психологічну допомогу дітям, щоб вони впоралися з отриманим досвідом. Отриманий досвід може бути у військових. Це не отриманий досвід, це результат війни взагалі-то. Наступне. Дітям з Харківщини, Дніпропетровщини і Запоріжжя. А Суми, а Одеса, а Миколаїв, а Херсон. Там не діти? Об'ясніть мені таку вибірковість. І ще одне питання. 500 тисяч гривень – це за що? Ні, ви мені поясніть, громадянину України, за що це збір 500 тисяч гривень? За те, що це психолог стільки коштує, це хто? Холоденко, яка сидить у Франції із орками, знімає спільні відосики в Тіктокі. Я задаю питання, за що 500 тисяч гривень? Може, така є організація, яка бере на себе зобов'язання, що всіх дітей, якщо всіх, чого тільки Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя. Ви хочете допомогти дітям з психологічною травмою під час військових дій? Так я вам розкажу. Є дитячі будинки, куди привозять дітей, які дійсно отримали психологічну травму. І їм потрібні препарати. І то не шуточні препарати, це препарати, які заборонені На державному рівні. І я їх доставав з Америки і привозив цим дітям у дитячий будинок. Оце препарат, оце допомагало більш-менш справитись дітям з психологічною травмою. А саме головне, воспитателям дитячого будинку, куди їх привезли, цих дітей, також це допомагало справлятися з цими дітьми. Тому що мерія, херія, і влада, і районна, і міська сказали: "Не знаємо нічого, у нас таких препаратів немає і фінансування не передбачено". А ви збори, блядь, собираєте 500 тисяч гривень. Так я задаю вопрос, чи я неправильно задаю вопрос? Я должен что, ебло закрыть, сканировать и отправить бабки? Да не вопрос. Только я тоже помогав дітям. Только другим путем. І я цю тему вже пройшов. Я задаю питання, чому тільки три регіони, чому тільки 500 тисяч гривень, що це за сума, куди вона йде, для чого вона йде. Я маю на це право задати питання. Якщо ви не задаєте, я задаю питання. Організаторам дитячого Євробачення, Суспільне ТВ, то ви на розмінування збираєте з Євробаченням, з Притулою, з этой мандою, нашої травесті, як її там зовуть, яка вічно виїжджає з України. О, Монро, блядь. Як ти виїжджаєш з України? Що ти пред'являєш? Оце чи оце? Що ти пред'являєш, коли виїжджаєш з України? І ви все время что-то собираете, куда-то собираете, туда вы собираете, сюда собираете, только ничего никуда не доходит, понимаете? І тут ви ще й на дітях решили собрать. Може, я щось не прав? Задайте вопрос ви тоді організаторам дитячого Євробачення. Що це за сума, куди вона збирається і чому тільки три регіони?